І так, друзі, стратегічний союзник Росії Іран готується до масованих атак з боку Сполучених Штатів. Минулого року вони вже отримали від Ізраїлю, тепер вже буде напряму від Вашингтону. А все через те, що іранське військово-політичне керівництво відмовляється підписувати угоду Трампа по ядерній розрядці. Трамп з першого дня пропонує мирняк Ірану, тому що усім відомо, що Іран знаходиться на фінальній стадії розробки свого власної ядерної зброї. Так, і Трамп пропонує фактично часткову демілітаризацію, щоб цього не сталося. Поки що мирним шляхом. Він попереджує вже багато тижнів, що якщо ні, то буде пекло. Ось пекло наближається до Тегерану. Так, вже є конкретні кроки Вашингтону, ви це бачите, це прямі удари по хуситам в Ємені. Так, це хусити, це пряма проксі-армія Ірану, знову ж таки, як Хамас, власне, в секторі Газа, який знову під обстрілами, так, як Хезбола колись в минулому, від якої вже практично нічого не залишилось. Тобто, а тепер буде Тегеран, столиця Ірану. Так, знаємо, що Тегеран – це союзник Москви. Нещодавно Путін, до речі, ратифікував домовленість щодо стратегічного партнерства з Іраном. А тому це удар паралельно і по Кремлю з боку Вашингтону. Так, Трампу доводиться, хоч він і не хоче, йти на пряму конфронтацію з Москвою, ще через те, що та відмовляється йти на мирняк по Україні. Навпаки, провокує Україну, обстрілює, так? Ось вам удар по вашому головному союзнику, який постачає, нагадаю, балістику Москві, який постачає славнозвісні ці шахедіки, які потім перетворюються в Герань. І скажу чесно, я не радію цій черговій гарячій точці на мапі світу, навіть якщо це в Ірані, союзники РФ, тому що це, ну, Трамп все хоче вирішити шляхом дипломатії. Але якщо відмова, приходиться спускатись до рівня війни. Через силу це все вирішувати. І це дуже погано, тому що це дзеркально буде відображено на фронті українському. Кремль буде дзеркально бити по українцям. А тому чим швидше ми вийдемо з фази цієї третьої світової війни з розподілом сфер впливу, цієї шизофренії, цієї вакханалії світової, тим швидше у нас буде в Україні мир.